У нас, блядь, застряг, сука, бус, блядь, з печками в полі, блядь, в Краматорське. Під час війни, блядь. Заєбісь нахер.
З вами команда «Район номер один», і ми рушаємо в буквальному сенсі на схід. Сьогодні в нас перша офіційна поїздка з гуманітарною допомогою для людей біля е, лінії зіткнення Краматорськ, Слов'янськ. Ми веземо е, дров'яні пічі для тих, е, хто потребує тепла. Поїхали! Ми спланували і, ну, взагалі фінансували напряму від донора, від Європейської галереї мистецтв цю поїздку на схід допомагати людям, багатодітним сім'ям, які зараз перебувають біля лінії зіткнення. Це Краматорськ, Слов'янськ і Дружківка. В цій галереї працює чи навчається дівчина з Києва, і вона розповіла їм про нас, про наш фонд. І студенти, які навчаються там, продавали свої роботи, своє мистецтво. І вони зібрали п'ятнадцять тисяч євро, які перерахували на наш рахунок нашого фонду.
Насправді, спочатку галерея хотіла профінансувати три різні фонди українські, але залишились лише ми, тому що в нас була, були готові всі документи, відкриті всі рахунки для отримання коштів від міжнародних організацій чи з-за кордону. І після того, як вони подивилися на, в принципі, діяльність нашої організації, вони захотіли, щоб усі кошти отримали лише ми. І тоді ми вже почали розробляти проект на всю суму.
І ми їдемо надати їм трошки допомоги, трошки тепла передати з Києва.
Ми нарешті доїхали до першого міста, це Слов'янськ. І тут ми будемо передавати першу частину наших дров'яних печей. Добрий день, а тут є хтось? Може їм тут є дзвоник. Пим-пим-пим. Добрий день, мене звати Андрій.
Я хоч би підготувався.
Так, ви проходьте сюди.
Багато в інтернеті дивимось, ну, ви допомагаєте людям пічками. Ну, чим, що можете, те й робите для людей. Я, я думав, буде буржуйка, як нам, як нам сказали, буде буржуйка така, ну, это, невеличка, а тут жінка зможе навіть пиріжки пекти.
Троє дітей роз- різного віку. Ну, не, не, зна, не, не знаємо, на, на ще розполагатись на даному, ну, на даному етапі. Може, прийдеться і спустити навіть і в підвал, ну, в погріб.
Дуже вам дякую.
Дякую, дякую вам
Все.
Все.
за допомогу.
Да. До побачення.
Тримайтесь. Тримайтесь. До побачення.
Це дуже круто, звичайно. Всюди і так далеко допомагати. Тому що самі ми ніколи б такого не знайшли. Тримаємося так само, як тримається вся країна, тому що дуже важко, але ми єдині, ми єдині у нашій меті, ми єдині у допомозі один одному. І тому, коли трапляються такі благодійні фонди, які, незважаючи на небезпеку, ви так далеко доносите на, до нас допомогу, ви розумієтеся на важкостях, з якими ми тут спіткаємося, ви думаєте і дбаєте про дітей, які залишилися на Донбасі, бо не завжди є можливість виїхати насправді. І ми підтримуємо фронт так само, як можемо, на, на цьому місці, не виїжджаючи. І така допомога, вона безцінна, тому що а, тут по місту ми її не, не знайдемо, ми не знаємо, скільки ще це все триматиме. Але а, тепер у нас є підтримка, і а, дякуємо вам за вашу мужність, за вашу турботу і за те, що існують такі благодійні фонди.
Тут внизу прикрут.
Така класно!
Так тут є це шкаф духовий.
Та просто круто!
Можна пиріжки робити. Вона от ми тестували, вона і дуже класно гріє. Тобто, якщо немає світла.
Тобто буде і тепло.
І дуже мало дров потрібно, да.
п'ятдесят квадратів вона реально.
За десять хвилин, да, обігріває.
Незвично, що я за це нічого не винна. Ну, це дуже незвично, це правда.
Не винні. Не винні. Просто ж гарний настрій, щоб був.
Бо звикли все самі, самі, самі. Ну, просто.
І оптимізм. <laughs>
<laughs> Дякую.
Це коліно. А це і пічка ваша нова.
Ничего себе!
А ви що думали? Як?
Честно, ого!
Подобається? Так, дивіться, я вам покажу одразу, що тут є.
Хлопчики!
Це пиріжки навіть на дровах, да, пекти.
Все классно!
Все. І вона дуже гарно і тепло віддає.
Класс!
Да, перевіряйте. Ми вже їх тестували.
Нет, когда поставим сами, когда проверим.
Все.
Дойдем.
Все.
Классно, классно, спасибо большое. Большое, огромное спасибо. Ну, ну не верила. А сегодня, ну, ну это праздник.
Все будет Украина.
Все, спасибо.
Ми до вас. Добрий день.
Не верили. Если честно, не верили. Нам когда позвонили, мы не поверили в это, конечно. Не знаю, позвонила женщина, сказала, вы многодетная семья, вы в городе или не в городе? Мы сказали, что в городе. Она спросила, планируем выезжать, не планируем. И говорит, вот у нас мы развозим буржуйки. Вам нужно? Мы говорим, да.
Дрова есть, то, что надо как раз.
У нас девять их.
Девять детей?
Да. Очень хороший подарок, конечно.
Спасибо большое.
Спасибо вам, держитесь.
Куди ми їдемо? Насправді ситуація досить дебільна. От є як є. Ми, коротше, мали завести вісімнадцять пічей до шістнадцятої години і повернутися назад в Харків. Але через те, що ми не зрозуміли і не збагнули те, що ми просто можемо не правильно їхати по адресах, ми їдемо в полі. В полі біля Краматорська, між Слов'янськом і Краматорськом, де, по суті, може бути замінована якась частина дороги. В нас застряг бус, ми їдемо його витягати, і ми, блядь, ніхуя не встигаємо. Це повна... Це, блядь, все є.
Я хотів, як лучше! Як краще! А виходить, як завжди.
Як завжди!
Це скарб. <laughs> Оп. Тут у нас ножки, щоб її підняти наверх.
Можно и дрова, и пеллеты можно, да, тоже?
Да, да, да.
Я тоже думаю, може ж привезуть.
І дуже небагато. Тут дуже маленька така штука, але дуже швидко нагрівається. Тут чугун і симпатична.
Да, и красивая.
Подобається?
Добре, клас. Оце здорово вона, да? Клас, спасибо, ой, огромное вам спасибо.
А скільки у вас дітей?
Шесть получается.
Шість?
Да.
Всі ваші?
Да. М, Спасибо вам большое за эту помощь, да, потому что, ну, я б не потянула б сейчас сама б еще и это купить.
І так, друзі, ми нарешті їдемо до останньої сім'ї. Ми знаходимось тут, в Краматорську, в кінці дня. Це був дійсно дуже складний день. Ми не очікували, що нам доведеться заїжджати в такі складні місця, але воно цього вартувало. Насправді, ми розуміємо зараз, що такі складні дні, коли ми більше дванадцяти-п'ятнадцяти годин в дорозі, і кожен з нас працює, це того вартує, тому що ми допомагаємо людям. І це дійсно та сама робота, якою горить кожна людина в фонді. Ми насправді в кінці дуже виснажені, але задоволені результатом.
І далі ми хочемо робити ще більше і показати, що кожен українець може своїм таким трудом і якоюсь наснагою зробити якнайбільше для інших людей і допомогти нам швидше стати кращими, сильнішими, об'єднанішими. Це ми бачимо зараз тут, на сході України. І я думаю, що так відчуває кожна людина, кожен українець сьогодні.
Огромное вам спасибо, удачного вам дня.
Все, і вам.
Всего вам хорошего, и дай бог, все это быстрее закончилось уже.
Сто відсотків.
Мы тут ближе к фронту, как говорится. В городе не так это ощущается, тут ощущается это очень страшно, конечно. Ну, пока сидим, а дальше будет видно. А держимся, пока держимся, да. Будем надеяться на лучшее, что скоро все это позади будет.
Угу. Ага.
Потому что тоже ни работы, ничего нету. Сидим так вот.
Нам это поставить.
В дом.
В дом сейчас поставить?
Да, ну.
Спасибо.
<laughs>
Якщо вам цікаво, слідкуйте за нами, підписуйтесь в наші соціальні мережі, пишіть нам на пошту, пишіть нам в Інстаграм, ми завжди відповідаємо, ми намагаємось бути в контакті з кожною людиною, якій цікава діяльність нашого фонду. З вами був Район номер один. Ще раз підписуйтесь, ставте вподобайки, нам це дуже потрібно, тому що кожна така реакція, вона дає нам наснагу робити більше.